У Житомирському Свято-Михайлівському 13 лютого попрощалися із військовослужбовцем Данилом Золотухіним. Чоловік загинув 27 березня 2022 року. Встановити його ім`я спочатку не вдалося, і чоловіка поховали у Дніпрі як безіменного військовослужбовця.
Він певний час вважався зниклим безвісти. Його тіло, як неопізнане, було поховано у місті Дніпро. І лише сьогодні він буде похований на Смілянському міському військовому кладовищі із всіма військовими почестями.
Більше 10 місяців рідні та близькі Данила Золотухіна сподівалися, що чоловік живий і перебуває у полоні.
Так, 27 березня перестав виходити на зв'язок і шукали, дуже довго шукали, 10 місяців. Але
Данило Золотухін за контрактом служив в одному із підрозділів десантно-штурмових військ, навчався у Одеській військовій академії, по закінченні якої отримав звання лейтенанта. З перших днів повномасштабної війни Данило став на захист України.
Він був командиром взводу, виводив хлопців і сам не вийшов. Це було під Ізюмом, Ізюмський район. Хлопці, він врятував багато життів, бо ми відійшли, а він ні.
Він був дуже сміливим і мужнім і ніколи не кидав своїх побратимів. Він завжди за них переживав. Спасаючи їх, він не зберіг своє життя.
Данило Золотухін був багаторазовим чемпіоном міських та обласних змагань із теквондо, фіналістом чемпіонатів та Кубків України, здобув чорний пояс. Данило захищав честь України у складі національної збірної. Також був інструктором із стрибків з парашутом.
І тренер, і ті, хто займався з Данилом у групі спортсменів, вони завжди поважали Данила, знали як веселого, кмітливого і такого настирливого спортсмена, бійця.
За приснопам'ятного раба Божого новопреставленого воїна Данила, за спокій блаженну пам'ять його Господу помолимось.
Данилу Золотухіну виповнилося 23 роки. У нього залишилися батьки та сестра.